Добрий вечір, шановні любителі живого звуку. Сьогодні я передаю привіт Сергію у місто Бердичів. І ми з вами будемо слухати пісні на вірші Вадима Крищенка. Пісня називається «Хай щастить». Головка звукознімача п'єзоелектрична. ГЗП-301С. Тут встановлена алмазна голочка. Знімаю захисну кришечку. Вставляю в тонарм. Мелодія 104 стерео. Ви, Сергію, будете вставляти цю головку в Вегу 300 абсолютно так, як я це зробив. Ну що, підвожу на початок пісні і тихенько-тихенько опускаю, бережу голочку. Я це повторюю у кожному своєму відео. Це закінчилась попередня, а тепер буде «Хай щастить».
Вдаль віків біжить Дніпро, шумить пряма вода. Весніє нам живе тепло, ясніє нам людське добро, не подолає радості біда. Глибокий світ і чути віддаля, Дніпрова бистрина, мов промовля. Хай щастить вам, люди добрі, хай пісні летять за обрій, щира дружба стане на рушник. Гей, гей, хай щастить вам, люди добрі, хай серця і ваші долі б'ють у струни сонячних музик. Питає ніч зорю Карпат, несе до порогів. Повторить знову нас добра, повія брат, мені ти брат, Наче батько край у нас один. Високий Сибір і чути віддаля, береться в голос синьоя земля. Хай щастить вам, люди добрі, хай пісні летять за обрій, щира дружба стане на рушник. Гей, гей, хай щастить вам, люди добрі, хай серця і ваші долі б'ють у струни сонячних лози. Таврійський степ туге зерно кладе у колоски. Усе, усе, що нам дано, не заросте вже полином, бо знаєш силу братньої руки. Широкий Сибір і чути віддаля, говорять на вітрах степи, поля. Хай щастить вам, люди добрі, хай пісні летять за обрій, щира дружба стане на рушник. Гей, гей, хай щастить вам, люди добрі, хай серця і ваші долі б'ють у струни сонячних лози. Хай щастить вам, люди добрі, хай пісні летять за обрій, щира дружба стане на рушник. Гей, гей, хай щастить вам, люди добрі, хай серця і ваші долі б'ють у струни сонячних лози. Хай щастить вам, люди добрі, хай пісні летять за обрій, щира дружба стане.
Ну що, бажаю всім спокійної ночі. Хай вам щастить!